Вітаю вас! Я Тетяна Крижановська. А отже, в цей час в ефірі програма «Віч-на-віч», де ми спілкуємось із відомими українцями, які наближають День української перемоги. Сьогодні моїм гостем буде політичний експерт Андрій Лаврусь. Будемо говорити про корупційні скандали, політичні процеси в Україні чи можливі вибори у дві тисячі двадцять п'ятому році. Андрію, вітаю вас.
Вітаю.
Давайте розпочнемо з корупційних скандалів, які захлинули країну на третьому році війни. Те, що вилізло зараз, це мсек. І по всій країні, так, це прозвучало. Тож, як гадаєте, чи буде в цій справі крапка, чи, можливо, із-за нових зашквар забудуть це все?
Дивіться, я вважаю, що е, тут працює, знаєте, як кажуть, закони ринку, попит і пропозиція. Тобто МСЕКи видають е, довідки тим, хто за ними отримує, правильно? Тобто на фоні того, що військові е, не можуть отримати групи інвалідності, е, а інші працездатні особи отримують ці довідки, то це виглядає дуже аморально з їхньої сторони. І ми побачили, як наслідки цієї аморальності, це оті купи грошей на ліжках, як чоловік, якщо не помиляюся, цей керівник МСЕКу, так, в соцмережі, який ліг на те ліжко, фотографувався з ними.
Так, в мережах, так.
Я вам скажу, це фото навіть побачили у Німеччині. Мої знайомі корінні німці, які є, вони побачили, вони були шоковані цим, тому що вони е, платять податки і допомагають нашій країні під час війни. А наші МСЕКи беруть і валяються на ліжку з грошима і ще, ще позують. Тобто це сором. Це сором не тільки для них, а й для всієї держави. Тому що з такими явищами треба їх докорінно змінювати. І я вважаю, що якщо тут не буде публічних посадок, то е, суспільство переключить увагу на щось інше. Ну, в принципі, можливо, і владі і треба це переключити, тому що ми бачимо, що ж не тільки на Хмельниччині, а серія пішла по всій країні. Якби так. Тому я вважаю, що тут мають вже далі працювати правоохоронні органи і показувати. Ну, і окрім цього, ми маємо, коли ми зрозуміли, що є м, такі прогалини, тобто е, тут має бути вже і те, що анонсував уряд, е, зміна МСЕКи, тобто має бути щось інше. Тільки що воно буде, ще до цього часу невідомо. Чому невідомо, я скажу, тут, якщо підійти з державницької позиції, тут е, потрібно розробляти цілі нормативно-правові акти. Ну не можеш просто так, як само, як вони звільнили там головну е, керівника МСЕК, просто звільнили. А які будуть наслідки? Піде зараз людина, подасть до суду, е, поновиться на посаді і з бюджету будуть компенсувати їй кошти. Друге, нормативна база. Щоб не повторювалися такі явища, все, все має бути прописане. Мають бути е, прийняті нормативні акти. Тобто без цього ми нічого не зробимо. І окрім цього, тут мають бути ще до, до, в додачу Цифровізація. Цифровізація – це виключає е, участь людини у прийнятті рішень. Тому інструменти цифровізації тут мають бути обов'язково присутніми, інакше ми побачимо знов е, ту саму структуру, тільки з новою вивіскою.
Генпрокурор подав у відставку, але міністр охорони здоров'я відмовився. Тож прокурори не визнають, що вони липові інваліди. Це політична відповідальність у них так і не з'явилась?
Ну, подав це добре, це якби його м, говорить те, що він е,
Усвідомлює.
усвідомлює, що це його відповідальність, але е, просто подати замало. Верховна Рада є, яка його призначала, яка йде на Верховну, до Верховної Ради і звітує про свою роботу. Народні, я думаю, у народних депутатів буде що запитати у Генеральну прокуратуру. І за е, його колег із довідками про інвалідність, і про інші кримінальні провадження, і про те, як вони ходять до бізнесу. Тобто питань до нього дуже багато.
Ну, прокурори – це лише верхівка айсбергу, так? Ми ж розуміємо, що два з половиною роки було дуже багато фальсифікованих інвалідів, які вже виїхали за кордон.
Так, і, так, і ми ж розуміємо, що за ці два з половиною роки скільки вони отримали коштів з бюджету. Я от хочу навести приклади. Буквально у суботу на інтернет-видання «Антикорупційний вимір» з'явилась інформація про першого заступника керівника Кіровоградської обласної прокуратури. До цього у списку Юрія Бутусова, Цензорнет, було там топ десять, здається, і два заступника прокурора Кіровоградської області вже були в цьому списку. А це ще з'явився от один фігурант, і він подав до суду про те, щоб йому призначили пенсію за вислугу років. Тобто тридцятишестирічний пішов працювати в органи прокуратури в одинадцятому році.
Угу.
І він хоче, так, тобто законодавство, я так розумію, що дозволяє це робити, і він хоче, він просить суд скасувати відмову пенсійному фонду, тобто він звернувся в пенсійний фонд, пенсійний фонд йому відмовив, так, і він звертається до суду і просить е, скасувати відмову і призначити йому пенсію з розрахунку дев'яносто відсотків від розміру заробітної плати згідно з довідкою про складові зарплатні, е, тобто те, що надала прокуратура.
За тринадцять років.
Дивимося далі. Це ж видання. Дохід прокурора, першого заступника, один мільйон п'ятсот двадцять одна тисяча.
Угу.
Тобто дев'яносто відсотків від цього це буде, я так розумію, більше мільйона гривень. І до того ж він фігурант е, там, антикорупційних е, розслідувань. Тобто це не він перший, не він останній. І якщо вони будуть подавати е, кожен так і робити такі схеми, то виникає питання, а це прокуратура чи якесь у нас е, соц, соцзаклад. Тобто е, і працюють, і отримують пенсію. Ну, де таке є? Ну, тобто ми розуміємо, що вони е, думають тільки про себе, але давайте будемо думати про державу, тому що ви фінансуєтеся з державного бюджету і ви е, живете, е, отримуєте е, доходи за і від, від платників податків. І ще один випадок е, зачитаю вам, тому що е, дуже популярна тема була попередній керівник Кіровоградської нашої, е, звідки я приїхав, е, прокуратури. Він зараз, я так розумію, проживає на е, Харківщині. Так у нього, виходить, тобто у нього також була там більше мільйона заробітна плата і пенсія. Тобто такий самий спосіб. І я ж кажу, не він перший, не він останній. І з цим треба щось, щось робити, тому що е, буде й далі, і далі, і далі. Я так розумію, що прокурорам, а, і до речі ж, е, на цьому тижні вже стало зрозумілим, що на рівні, е, на рівні тридцяти семи, якщо не помиляюсь, відсотків, е, бюджетний комітет погодив підвищення зарплати прокурорам. Куди? Вчителям підвищення немає, в дитсадочкам вихователям немає. Ну, я розумію, всім треба. Ну, а чому прокурорам у нас? Чому є єдині? Тобто ми, у нас пріоритети мають бути якісь в державі. Ми е, бачили, як з боями у парламенті, ну, в прямому смислі, е, опозиція як вимагала доплати військовим, а їх немає. А скільки в нас військових, яким потрібно протезування? А скільки в нас інших, е, їхнім, підтримка їхнім родинам? Тобто у нас є куди витрачати гроші. І я е, думаю, що при, е, прокурори не мають бути в пріоритеті. І підвищити їм заробітну плату на фоні оцих скандалів, це, ну, це низько, і це плювок всьому суспільству.
Але у соцмережах було інформація, що будуть підвищувати заробітну плату вчителям ще півроку тому.
Тому, ну, я, я повністю підтримую, а по факту як? По факту у нас недофінансування вчителів, і з цим е, велика проблема. Ну, насправді. Вчитель – це той, хто дає знання. А прокурор той, хто, е, до речі, е, згадаю анекдот один. Зустрічаються два товариша, е, спілкуються, каже, як тебе справи? Він каже, завтра я стану багатим. Каже, ти бізнесмен? Він каже, та ні, я прокурор. Ну, на, на жаль.
Скандал осені від влади. Це підвищення податків заднім числом. Це взагалі конституційно?
І я вважаю, що тут мають бути аргументи, і аргумент, е, і факт. Це те, що е, є у Верховній Раді е, головне юридичне управління Ради, яке е, дає висновки, ну, по тому чи іншому. І от вони е, розмістили свою інформацію про те, що, посилаючись на висновки Конституційного суду, передбачу, Так, про те, що це порушує принципи юридичної визначеності та передбачуваності закону. Тобто ця норма.
Ну, це стосується лише середнього та малого бізнесу, так?
Ну, це стосується взагалі цього законопроекту. І я скажу, що коли вони дають висновок про те, що він неконституційний, тобто і порушує норми там Конституції, то, ну, зрозумійте, це ж офіційні документи. Тобто ми говоримо, коли про офіційні документи, то це є підставою. І як воно далі буде для бізнесу, заднім числом, ну і, до речі, станом на сьогодні закон не підписаний. А вони так за нього билися, так кричали, щоб він був з першого жовтня, вже були нарахування податків. Бізнес, і, і я в тому числі, ми не проти, щоб податки йшли на армію, ми розуміємо. Але е, яким чином приймаються ці закони, як вони відбуваються, заднім числом, ну куди це ну, годиться? Я знаю, е, мої знайомі в бізнесі, які там міжнародні компанії є, е, вони для того, щоб заплатити ну, своїм працівникам зарплату, вони зараз вже визначають, щоб людина не втратила в доходах. Вони готові навіть ну, доплачувати, збільшувати заробітну плату, щоб людина, бо ми розуміємо, яка інфляція і які ціни зараз, ну і людям треба жити. Ми ж розуміємо, що окрім того, що людина отримає заробітну плату сплати податків, ми, ми розуміємо, що людина ще другу чи знайомому задонатить. Тобто без цього ж ніяк. А ще окрім цього треба...
Ну і зараз дефіцит на працівників дуже великий.
Дуже великий. Ви, ви праві, погоджуюся.
Але ось чого вони хочуть добитися? Під час Януковича теж таки піднімався, підіймалося, верніше, питання, і тоді всі просто пішли в тінь.
Ми сьогодні згадували про те, що от був при Януковичу був податковий майдан такий. Тобто не тільки Революція Гідності, а ще, ще до цього були і мовний майдан, і податковий майдан. Ми, але різниця в тому, що тоді не було у нас воєнного стану. Зараз воєнний стан, і у нас під час воєнного стану обмежені, тобто форми на, на протести. Можливо, підприємці цього і робили. Бо ми всі розуміємо, що під час війни, ну що, що ти зробиш? Ну, в соцмережах ти запишеш, підписуєш петицію, яку створять. А зараз виходить так, ну і вони фактично цим користуються. Я вважаю, що тут е, треба вести в першу чергу діалог із бізнесом. Ну, діалог, наскільки бізнес е, зможе платити ці податки, наскільки е, це сприятиме прозорості ведення бізнесу.
Адже ми тримаємося заради цього бізнесу.
Так, так. Ну, ми розуміємо, що бізнес, той, хто платить податки, за рахунок цього ми фінансуємо армію. Армію ж ми ж не можемо фінансувати за допомогою донорів наших, тобто тільки наші кошти. Але ми бачимо, що ну, таким чином якось відбувається таке враження, що вони, влада вирішили, ну, що все завжди буде так, як вони кажуть. Ну, але нехай подивляться сторінки історії, до чого це все приводить.
У дві тисячі восьмому році була тисяча Юліна від Юлії Тимошенко, але тоді це було двісті доларів. Зараз влада пропонує теж знов українцям тисячу гривень, але зараз це двадцять п'ять доларів.
Е, взагалі, що це відбувається? Багато хто пише, що взагалі не потрібна ця тисяча.
Я казав, як казав е, Леонід Данилович Кучма, так це вже ж було. І була і Вовина тисяча, і Юліна тисяча. Повністю погоджуюсь з вами. І коли я почув, е, прочитав, не, не слухав, прочитав е, на сторінки президента про те, що він всім роздасть по тисячу гривень, я так само здивувався, воно ж все, все ж було. Тоді, е, я пам'ятаю, була е, це за повний курс вакцинації давали по тисячі гривень. Це було, здається, перед кінець двадцять першого, початок двадцять другого року. І тоді, коли наші союзники говорили нам про те, що готуйтеся до війни, і кошти, якби ми не готувалися, але тоді ми також роздавали по тисячі гривень. Зараз е, ця ситуація в тому, що, от ви погоджуєтесь, що пенсіонерам, можливо, е, так само ці кошти направити на е, сім'ям, сім'ям військовослужбовців, тобто постраждалим, внутрішньо переміщеним особам. Ми ж і ще новину. Минулого тижня була заява голови партії Олени Шуляк про те, що у нас фактично провалена державна політика по В П О, тому що В П О, внутрішньо переміщені особи, повертаються на окуповану територію. Тобто вони визнали про те, що... А чому повертаються? Тому що та, та виплата, яка від держави є, її просто мало. І, і роботу, так, якщо знайти, наприклад, або перекваліфікуватися, ну це також не є простим. Так, у нас є дефіцит кадрів, але для того, щоб заповнити ту кадру, людину, наприклад, треба або переорієнтувати, або вивчити. І за того в нас виходить така ситуація. У цьому випадку дійсно, ну, я вважаю, що це може бути якась подачка, знаєте, там, ну,
А можливо, це говорить про те, що триває процес виборчої кампанії.
можливо, і, до речі, я зайшов на е, Фейсбуці, на сторінки провідних інтернет-сайтів, інтернет-сайтів телебачення і почитав коментарі.
Стартує, верніше.
Так, ну і, до речі, оцей коментарі людей про старт виборчої кампанії, він дуже часто згадується. Мені, чесно, дуже не хотілося б, щоб влада думала такими, е, про такі речі, коли у нас іде війна. Тобто, спочатку е, мир, перемога, потім вибори. Я не знаю, от, ну, якщо вони про це думають, яким чином вони хочуть провести ці вибори і для чого? З однієї сторони, ну, за оці зашквари оцих слуг і скандали постійно вже вони отут, ну, ви розумієте.
Ну, на початку дві тисячі двадцять четвертого року теж був фальстарт виборчої кампанії, але зупинилось.
Ну, ви ж пам'ятаєте, вони навіть у бюджеті до середини року закладали фінансування, здається, армії. Щось таке також було. Щось у них там було. Я ж кажу, я, мені складно зрозуміти, як вони думають. Чи є в них там е, ті, хто стратегічно мислять, чи ті, хто стратегічно якісь е, план, плани роблять.
Адже ми бачимо, що багато політичних сил активізувалися. Тож, мабуть, вони щось планують все-таки.
Ну, можливо, я ж кажу, що можливо якісь перемовини і якийсь план у них є, але про це ми ще нічого не знаємо. Але ми бачимо зараз, що е, подачка в тисячу гривень, І про те, що от різні заяви там у різних світових медіа з'являються про те, що можуть бути якісь перемовини або про зупинення війни. Але фактажу про це і ситуація на полі бою, яку дає Генштаб, ну, говорить зовсім протилежне.
А ваше відчуття між владою і опозицією – прірва?
Ой, е, можна навіть ширше сказати, влада живе іншим життям, яке е, навколо них побудоване. І те, що прірва – це прірвище, космос. Е, чому? Тому що <clears throat> під час війни, от на прикладі Ізраїлю, тут вже е, і говорили експерти, і політики про те, що ми мали бути всі разом, влада і опозиція разом, і розподіл відповідальності за все. А в нас, виходить, влада взагалі опозицію не слухає, е, опозиційні телеканали виключили із цифрового мовлення, е, так, повиключали. І діалог, ну от буквально на цьому тижні, і вже там анонсували про те, що президент що зустрічався з опозицією і з громадськістю. Ну, цей діалог має бути постійним, не, не тільки, ну, е, вибачте, ну, якщо ти опозиційний політик, ти що будеш е, бажати невдачі президенту? Та не будеш ти бажати. Невдача президента – це невдача нашої країни. Тому в цьому, так, тому в цьому випадку ми всі підтримуємо його. Але оці речі, які по МСЕКах і по прокурорах, наприклад, є, то я впевнений, що опозиція це не підтримує. І в опозиції є свої альтернативні рішення. В демократичній країні влада і опозиція – це баланс сил. І тоді не буде узурпації влади, наприклад. У нас опозицію відодвинули, типу, сидіть там собі трошки десь в парламенті, вас там менше, у нас монобільшість, ми будемо всім заправляти. Але, як вже показує практика у Верховній Раді, коли опозиція починає блокувати трибуну і говорити, що так не можна робити, аж тоді починають слухатись.
Телемарафон – це тепла ванна для влади, адже за три місяці вже буде три роки.
Телемарафон, я вам скажу відверто, я не дивлюся. Спочатку я там за себе.
Ну, ми ж не Росія, для чого вони на Банковій?
Так, і дивіться, ну, для них це інструмент, яким вони користуються для того, щоб просувати свої ідеї. Ну, ви розумієте, якщо на телемарафоні вийде публікація, наприклад, там, про розслідування якісь корупційної влади, хто якимсь там транспортом користується, які депутати, які незаконно збагатилися, то що буде відбуватися з рейтингом влади? Він буде падати, і довіра буде падати. Тому влада в нас, на жаль, живе і замірює, ну, і, мабуть, рейтинги постійно, їм дуже боляче дивитися критику. Ну, але ж от правди ти нікуди не дінешся. І тому я вважаю, що нераціонально витрачати кошти на марафони, не треба їх витрачати на якісь... Тобто всі кошти мають бути адресовані на Збройні Сили України, а не на телемарафони. І ну, це фактично штучний майданчик для реклами влади.
Державні установи поки що не масово, але відмовляються від користування Телеграмом. А як ми будемо взагалі дізнаватися про інформацію, якщо не буде Телеграму?
Раніше ж дізнавалися?
Через які соцмережі?
Ну, той самий Фейсбук, ті самі інтернет-сайти, е, телебачення. Ну, є аналог е, Телеграму. Ну, і пам'ят- е, з- до речі, коли ж і контактом користувалися, потім заборонили і немає його. Я сам користуюся Телеграмом і звідти е, інформацію беру. І так само я бачу, скільки фейкових е, акаунтів, які можуть сіяти м, неправду, які е, захищають з одної сторони там владу, з іншої сторони е, навпаки проти влади йдуть. Це ж можуть бути російські служби? Можуть. Е, чи всі люди здатні відрізняти правду від фейків? Ні. І вони ж звідти беруть інформацію. Тому я вважаю, що якщо Телеграм заборонять, нічого страшного в цьому не станеться. Є інші методи, я ж кажу, що інтернет зараз, наскільки все цифровізовано, мобільні додатки, сайти, телебачення, навіть яке виключили, воно в Ютубі, його можна подивитися і почути багато думок і підійти до єдиного, до єдиної думки. Тому нічого страшного нема, але якщо дійсно воно буде нашій безпеці, той Телеграм, його треба забороняти.
А свобода слова України? Адже журналісти відчувають обмеження доступу до офіційної інформації та наголошують, що отримати коментар або відповідь на інформаційний запит стало складніше. І, ну, довго ж влада не зможе прикриватися війною.
Ні. І для того, щоб люди розуміли, що має діяльність державного службовця бути публічною, державного публічного службовця має бути публічною, відкритою, то для того, мабуть, треба е, як мінімум вчитися і читати закони, де там сказано, що е, діяльність має бути відкритою і публічною. Ну, якби.
Ну, це ж головний принцип європейської інтеграції.
Так, так, так. Я погоджуюсь з цим. І ми ж, до, ми ж йдемо до Європи. А чиновники і люди, наприклад, чи посадовці, які цього не розуміють, ну вони перешкоджають нам в цьому, Україні, маю на увазі, перешкоджають. Тому нехай читають законодавство, нехай е, е, дивляться приклад європейців про те, що і з журналістами треба спілкуватися, і журналісти – це їхня робота. Ну, подобається він тобі чи не подобається, це його робота. Тому, будь ласка, відповідай, ти, ти на посаді, ти маєш бути е, відкритим, ти маєш коментувати, надавати відповіді на ті самі запити. Коли цього не буде, ви ж бачите зараз вже наскільки багато інструментів, інформації, відкритих е, даних і реєстрів про те, що журналісти накопають е, багато чого.
Так, це є позитивним нюансом. Влада почала чутливіше до журналістських розслідувань відноситися.
Це дуже позитивне. Мені здається, якби для влад, влада могла зараз закрити всі реєстри доступи, то вони були б щасливі того. Як вони, пам'ятаєте, як вони декларуваннями, як вони не хотіли відкривати його. А коли відкрили, то ми побачили дуже багато е, знов нових зашкварів, в тому, в першу чергу, слуг народу.
Дуже важлива тема – це вибори в С Ш А. Хто б не переміг. Це е, відкриваються перспективи для України великі чи навпаки?
Дивіться, ну, на мою думку, тут у нас є е, два сценарії. Е, перше, Перемога демократів – це означає, що ми е, будемо приблизно рухатися так, як до цього були. Тобто вони послідовні люди, вони е, підтримують Україну, вони за те, щоб ми е, не дарували території свої і визнають про те, що в нас агресор Росія. Якщо переможе кандидат від республіканців, от тут, ви знаєте, він наскільки непередбачуваний, от якщо проаналізувати його діяльність, то що, що нам очікувати, це складно навіть уявити. Тому що е, дивишся, е, читаєш видання, він тут зробив одну заяву по одному питанню, через деякий час цього самого питання вже інша заява. І ти не розумієш, де тут золота середина е, і де він зупиниться. Чи він буде підтримувати Україну, чи він е, на своїх умовах там зробить про те, щоб ми е, в своїй території визнали, що вони втрачені. Тому я вважаю, що е, те, що в, в Америці демократія, вона більш розвинена, ніж у нас, і я дуже сподіваюся, що ми побачимо, що американці підтримують розвиток подальшої демократії і не будуть звертати ці напрямки, які в них є.
Наш моральний стан, він залежить від того, що ми називаємо перемогою.
Звичайно, тому що е, перемога для кожного, мабуть, вона своя.
Що для вас буде перемогою?
Ви знаєте, я часто над цим задумувався, і я хочу в ідеалі, як і більшість, щоб ми відновили свої кордони, тих, які в нас були на дев'яносто перший рік. Яка ситуація зараз, ну про це, мабуть, ще зарано говорити. Але я дійсно хочу, щоб ми зберегли свою незалежність, щоб ми були суверенною державою, щоб перестали гинути наші діти, військові, і щоб військові повернулись додому.
Це головне, що перестали гинути.
І я вважаю, що і ще моя мрія, щоб зникла Росія.
Це гарна мрія усіх українців. Тож дякую вам за чудову розмову. Разом до перемоги. Слава Україні!
Героям слава! Дякую.
Нашим сьогоднішнім гостем був політичний експерт Андрій Лаврусь. Стосовно прийнятого закону про підвищення податків, він вважає, що влада діє хаотично, адже він не підписаний президентом та іще підвищуються збори заднім числом. За словами Лавруся, бізнес зараз на роздоріжжі. Або підвищувати зарплати працівникам, щоб перекрити інфляційні стрибки, або йти в тінь. Якщо ви пропустили цю програму або бажаєте переглянути думки інших героїв, заходьте на наші сторінки в YouTube, Facebook, Instagram, Telegram, WhatsApp або TikTok. Це була програма «Віч-на-віч». Я, Тетяна Крижановська, прощаюсь з вами рівно на тиждень.